В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаю вас. У нашому випуску новин дізнаєтесь про наступне.
Ворог атакував два райони Дніпропетровщини. За минулу добу захисники України відбили 22 ворожі атаки. Суд визнав винним колишнього правоохоронця Маріупольського району у державній зраді.
Більше важливої інформації у нашому випуску новин ми починаємо. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментував начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вчора пізно ввечері російські окупанти з безпілотника атакували Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Минулося без постраждалих. Територія обстрілу обстежується. На ранок ворог завдав удару по транспортному підприємству в Межиріцькій громаді. Відомо, що травмовано восьмирічного хлопчика. Дитина лікуватиметься вдома. Є пошкодження вікон та дверей у двоповерхівці і приватному будинку, понівечено гаражі. Сталася пожежа, яку вже ліквідували. В інших районах області обстрілів не зафіксовано. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації запустили гарячу лінію допомоги ветеранам та їхнім родинам. Вона працює у будні з 9 до 18 години. Захисники можуть звертатися з питаннями лікування, реабілітації, виплат, компенсацій, пільг тощо. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Далі оперативна ситуація. Протягом доби, що минула, противник завдав 64 авіаційних та 1 ракетний удар. Здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 22 ворожі атаки. Авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також удару по його зенітно-ракетному комплексу. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 470 осіб окупантів, 3 бойові броньовані машини та 15 одиниць артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 207 тисяч 910 осіб, танків 3802 одиниці, Бойових броньованих машин – 7472, артилерійських систем – 3460, засобів протиповітряної оборони – 333, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 3124. До надзвичайних подій. У Кривому Розі сталася аварія. Зіштовхнулися автобус та ЗАЗ. Внаслідок удару легкову автівку зім'яло. На момент прибуття рятувальників з пасажирського автобусу люди вийшли самостійно та не потребували медичного огляду. У легковику перебувало 4 особи – водія, пасажира 1971 року народження та двох пасажирок 2006 років народження госпіталізовано до лікарні. Попередньо двоє з потерпілих перебувають в середньому стані, ще двоє оцінюють як важких. СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, бо ворог може використовувати їх для обстрілів України. Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Інформацію з камер ворог може отримувати з онлайн-трансляції через стрімінгові платформи або через хакерський злам і користувати удари по нашим містам. Також в СБУ вкотре наголошують, заборонено знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо діяльності наших військових та наслідків ворожих обстрілів. Поширення таких записів є злочином, який передбачає покарання до 12 років за ґратами. До патрульної поліції Дніпра триває конкурсний відбір, який складається з декількох етапів: подача документів, комп'ютерне тестування, перевірка фізичної підготовки і співбесіда. На одному з таких етапів побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Фізична підготовка відіграє дуже важливу роль у роботі правоохоронців. Це один із ключових факторів у боротьбі з злочинністю. Саме тому сьогодні на одному із стадіонів Дніпра кандидати до патрульної поліції будуть проходити ряд фізичних іспитів.
Звичайно, це важливий етап і компонент в роботі поліцейського, тому що робота поліцейського передбачає певні етапи, певні моменти, в яких ти повинен продемонструвати свою фізичну форму. У нас проходить один із етапів конкурсу на посаду поліцейського патрульної поліції, а саме визначення рівня фізичної підготовки кандидатів. Критерії вони для кожного різні, тобто там є спеціальна таблиця визначення рівня підготовки. Вона ділиться на категорії по віковій групі і по статевій групі. Якщо кандидат пройшов етап співбесіди, він в першу чергу відправляється на навчання шестимісячне, яке проходить в Академії патрульної поліції. Після цього, якщо він успішно здасть екзамени, він буде виконувати повноцінно функції поліцейського. Це патрулювання вулиць міста Дніпра, це патрулювання трас, Дніпропетровської області, міста Дніпра також. Також інші забезпечення публічної безпеки та порядку в місті.
Фізичний іспит складається з комплексу вправ: силові вправи, біг на 100-метрівці та біг на 1000 метрів. У відборі беруть участь близько 20 кандидатів.
Я ще в дитинстві хотів, не знаю чому. І зараз така можливість з'явилась, та пішов. Мандраж трохи є, але готовий.
Серед майбутніх правоохоронців участь у відборі також беруть і дівчата.
Я завітала, щоб пройти фізичну підготовку та стати патрульним поліцейським. Я гадаю, що це те, що мені треба. Ми ж до цього здавали про знання прав до поліції і інші там тести здавали. А зараз фізична підготовка, після цього, мабуть, що нічого вже більш не буде, крім співбесіди там. Я знала раніше, що можна зайти на сайт і подивитися, і там будуть робочі місця, які є.
Відбір до патрульної поліції триває. Для подачі заяви на конкурсне місце слід подати заяву та заповнити анкету на сайті патрульної поліції або ж зателефонувати за номером відділу кадрового забезпечення 067 453 80. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Затримано начальницю одного з управлінь Нікопольської міської ради, яка вимагала хабар від волонтера. За 20 тисяч гривень вона обіцяла вирішити питання про надання приміщення з комунальної власності для зберігання та видачі гуманітарної допомоги військовим і внутрішньо переміщеним особам. Підозрювану затримали під час одержання частини неправомірної вигоди. Наразі вона знаходиться під вартою. Амур Нижньодніпровський районний суд Дніпра визнав винним колишнього правоохоронця Маріупольського району у державній зраді. Під час повномасштабного вторгнення правоохоронець підтримав загарбників. Зрадник залишився на тимчасово окупованій території Маріупольського району та влаштувався на службу до терористів у фейкове Міністерство внутрішніх справ. Екс-правоохоронця суд визнав винним у державній зраді. Йому призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Продовжуємо інформаційний випуск. «Пізнай свою країну». Рубрика телеканалу D1 продовжується. Цього разу отримаємо відео зі Слобожанщини, з околиць Ізюма, міста, яке лежить коло підніжжя найвищої в Харківської області гори Кременець на березі Сіверського Дінця. Перша згадка про Ізюм Харківської області датована 1571 роком.
Всі мої вітанечка, подорожуємо Україною, на жаль, на схід та на Херсонщину, але подивіться, яка краса, яка красива наша Україна. Хочеться, щоб скоріше настав мир, і ми змогли подорожувати самі по мирній незалежній Україні. А поки що нам приходиться їздити, допомагати нашим воїнам та мирним людям і наближати перемогу. Це Ізюм.
Дякуємо нашим глядачам. З околиць Ізюма з нами на зв'язку був Андріс Капінш, волонтер і хореограф. Чекаємо ваші відео з цікавих місць. Розкажіть нам історію вашого міста або історичної місцевості. Пізнаємо країну разом. Про спорт далі у випуску. Вже сьогодні у столиці Угорщини Будапешті відбудеться фінал другого за значущістю футбольного турніру Ліги Європи. У вирішальному матчі зіграють італійська Рома та іспанська Севілья. На стадії півфіналу римляни здолали леверкузенський Байєр, а іспанці за сумою двох матчів виявилися сильнішими за Ювентус. Додамо, що Севілья є рекордсменом за кількістю перемог у цьому турнірі. Їх у клуба вже 6. Початок гри о 22-й вечора на стадіоні Пушкаш Арена. Українська тенісистка Катерина Володько взяла переконливий старт на турнірі ITF М25 у туніському Ла-Марсі. 36-річна уродженка Кривого Рогу, маючи другий номер посіву, у зустрічі стартового кола обіграла алжирку Інес Іббу у двох сетах з рахунком двічі по 3-6. У другому колі на Володько чекає зустріч із представницею країни-агресора Єкатериною Яшиною. Золота та дві срібні медалі. Дніпряни вибороли престижні нагороди на молодіжному чемпіонаті України зі скелелазіння. У Києві відбулась першість країни у таких видах програми, як швидкість і болдерінг. Участь у чемпіонаті взяли 130 спортсменів з 10 областей нашої держави. Дніпровські спортсмени у лідерах, а саме золото виборола Рафаель Казбекова, срібло Ніна Вознюк та Олексій Сухацький. Вітаємо спортсменів з гарним результатом. І наостанок про погоду на середу, 31 травня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 15 до 23 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря від 14 до 24 градусів вище нуля. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря прогріється до 23 градусів.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк та Ганна Костікова. Бажаю мирного дня. Слава Україні!